Міністерство охорони здоров'я розширює використання електронного рецепту на всі рецептурні препарати. З першого квітня починає діяти нововведення, згідно з яким ліки з формою відпуску за рецептом стануть недоступними у вільному продажу.
Я працюю в лікарні, в медицині. Ну, думаю, з одної сторони це добре, буде якийсь контроль за перебігом ліків. Ну, для наших людей, звичайно, спочатку чуть-чуть незвично, але з часом, тому що вже на антибіотики вже запроваджено, то думаю, що це також не буде новинкою. Певний час, як і все в нас нове, але згодом всі <laughs> звикають до того.
Впровадження має на меті збільшити ефективність ліків, назначених спеціалістами, та зменшити кількість пацієнтів, які займаються самолікуванням.
Мені не любиться то, краще б як було. Треба людині, випишуть і все, а те, це щось, не знаю, не можу сказати, що любиться.
Ну, думаю, не зовсім добре, бо не всіх є можливість користуватися таким телефоном, щоб електронний рецепт був у нього на телефоні. Особливо пенсіонерам, я думаю, не зовсім добре і не зовсім зручно.
Більше потрібно звертати увагу людям не на самолікування, а, звичайно, ходити до лікаря.
Поки навіть не можу вам сказати, бо є такі ліки, які людині постійно треба і швидко треба. Я не знаю, як може бути, що це буде і добре з одного боку, а з другого поки що не уявляю собі, як це буде виглядати.
Пенсіонерам, може, буде трошечки складніше. Тому я думаю, що може так залишити, як є, що прийшли, пенсіонна аптека, є посвідчення, дали і взяли ліки, які нам потрібні.
Не лише пацієнтам доведеться звикати до нових правил. Працівники аптеки теж відчують деякі зміни в своїй роботі. Фармацевти запевняють, з першого квітня виникатимуть так звані затори в їх діяльності.
Для нас, фармацевти, в першу чергу, це дуже, дуже, дуже складно. Наприклад, кожен електронний рецепт має шістнадцятизначну цифру. Тобто, якщо в рецепті написано два, три, може навіть до п'яти найменувань препаратів, то можете уявити, скільки це часу займе, щоб кожен препарат ввести шістнадцятизначну цифру. Чи встигне людина виписати той рецепт, коли на потрібен негайно треба? Я думаю, що це е, якби і треба контроль над, над випискою препаратів, але не, на мою думку, це не досить, не досить опрацьована процедура сама. Ну, звичайно, в цьому буде проблема, звісно. Люди не дуже, вони вже, вже, у них вже дуже маса питань виникає, як це буде, як ми можемо купити.
Станом на сьогодні понад три тисячі лікарських засобів реалізуються без рецептів, тому пацієнтів закликають не панікувати, а за нагальної потреби звертатися до спеціалістів.